Автобусний маршрут номер 34 відтепер обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління. Комунальне підприємство перемогло у конкурсі для перевізників, який провели у вересні. Автобуси номер 34 їздять від поліклініки профоглядів «Гравітон» до гіпермаркету «АШАН». Чи з'явилося більше транспорту на цьому маршруті та чи працює безготівкова оплата, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Щодня цим маршрутом їдуть понад 100 пасажирів. Після того, як змінився перевізник, старі автобуси забрали і додали нові. Також у громадському транспорті з'явилася безготівкова оплата. Водій Дмитро Пінчук раніше працював на маршруті номер 23. 16 листопада його перевели на 34-й автобус.
Все нормально у нас. От їдемо строго-настрого по графіку. Нормально, вписуємося. Інструктуємо пасажирів, що до чого, що пільгів немає, вони з пільгами хочуть. Значить, як обично у пасажирів, море претензій, а в мене нема карточки, а в мене нема того, а в мене нема того. Ну, як завжди.
У вересні Чернівецьке тролейбусне управління виграло конкурс для обслуговування 34-го маршруту. Комунальне підприємство уклало договір з департаментом транспорту Чернівецької міської ради. На маршруті номер 34 курсують 4 автобуси. 3 на вихідних, 4 у будні. Вони вже обладнані валідаторами. Курсує транспорт з інтервалом 25 хвилин.
Ні, це транспорт був резервний наш маршрут, і, в принципі, вже він був запланований, тому як, в принципі, договір і конкурс пройшов вже півтора місяця тому, тому ми знали, що ми будемо обслуговувати цей маршрут. Ми до цього готувалися, в принципі, і якби планували ці машини на цей маршрут. Транспорт весь це так само приблизно, як і на других маршрутах, це марки Mercedes-Benz, також машини Volvo, пасажиромісткістю від 85 до 90 місць. То, що ми бачили, по як його, скажімо так, обслуговував приватний перевізник малими машинами, то я думаю, транспорт там буде для цього маршруту більш-менш достатньо.
Пасажири кажуть, у нових автобусах комфортніше їхати, ніж на попередніх.
Комфортабельний, можна розрахуватись карткою в тих, хто є здача, то немає. Ну і більше людей поміщається в ньому, бо ранком на роботу дуже повні. На кінечній ще хтось зайде, а потім уже люди навіть не поміщаються в транспорті.
Ну, покращення, найчастіше стало, тепліше.
Набагато, бо було тоді тільки дві маршрутки на рейсі, година була різниця. Зараз кожних 25 хвилин. Він дійсно приїжджає вовремя. Так що набагато краще. Ми цього і чекали.
Умови добрі, але дуже рідко їдуть вони. Мало маршруту.
А безготівкова оплата – це для вас зручно?
Зручно. Ні, готівкова, що на карточку, дуже добре.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні відслідковуватимуть кількість пасажирів на маршруті. За потреби на ньому збільшать кількість автобусів. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.